Привіт! З вами Роман. Зараз я вам покажу будинок, який мені дуже подобається. До нас звернулися замовники, щоб ми їм зробили деякі роботи. Вони не знали, з чого почати. Будинок вони купили раніше, і у них стало питання, що робити далі: починати ремонт чи робити вулицю. Ми порекомендували спочатку вулицю, тому що внутрішні роботи ви все одно зробите, а вулицю часто люди не доробляють. Намалювали ландшафтний дизайн, намалювали додаткові приміщення, які нам потрібно було зробити, і приступили до виконання. Зараз я вам покажу вхідну групу. Бачите, отут гараж, парковочка перед гаражем. Далі в нас отаке крильцо ми змонтували. Тут накриття є, на голову нічого не тече, дуже зручно. Далі парковка під два автомобіля. Тут буде навіс, зараз труби ви бачите, тут буде навіс, і ось так зроблено. Дуже цікаве рішення, коли в нас є клумба, хоч і невеличка, але воно додає якоїсь життя, якоїсь естетики, а не тільки одна бруківка. Бачите, от. Йдемо подивитися далі, що в нас є. Площа ділянки 10 соток. На такій ділянці, я би сказав, легко розмістити будинок. Дивіться, дуже багато чого тут є. Зараз я покажу вам сам будинок, задню частину його. Зараз ви бачите відкриту терасу. Дивіться, повністю відкрита тераса. Це вихід з будинку, з кухні вітальні. Бачите, крісла такі, посидіти, відпочити. Ось от така тераса. Але ця тераса біля будинку була. І наші замовники кажуть, що нам робити? Ми хочемо, щоб накрита була тераса, чи, можливо, якась кухня. І прийняли таке рішення збудувати додаткові приміщення, літню кухню і терасу. Зараз будемо на це дивитися. Зараз ми бачимо терасу. Дуже гарне приміщення і зручне. Дивіться, вау! Відкрита така тераса, де можна посидіти, з друзями збиратися, з родиною, столик. Дуже цікаве і, я рахую, правильне рішення. Всі хочуть відкриту терасу, але часто люди переживають, що буде десь сквозняк, десь продувати. Оце скло. Одна частина тераси засклана, воно, можливо, навіть і незамітно, як зроблено, да? Але дуже зручно. Ось так, дивіться. Відпочиваємо, підсвітка, стовпчики. Ось таке рішення ми зробили. У нас фундамент залитий далі, але ми терасу цю чуть-чуть зменшили. Для чого ми зменшили? Для того, щоб зробити ще додаткове приміщення. Пішли дивитися, я зараз покажу, що ми ще тут придумали зробити. Замість того, щоб зробити терасу аж сюди, вона велика, ми зробили таке класне приміщення. Дивіться, ось тут є ще кладова, її не видно. Але це то місце, де треба різні інвентар ставити, там стілажі, газонокосілка. Ну, де це складати? В гаражі, там гараж такий, що в ньому жити можна.
Крім тераси. Дивіться, барбекю. Смажити. Посмажили. На пательні можна щось підсмажити. Ще є літня кухня. Літня кухня має дуже класний фасад. Дивіться, такі клінкерні стіни і вікна в пол панорамні. Заходимо. Ось це літня кухня, дивіться, красота. Площа кухні 30 квадратних метрів, 5 на 6. Якщо у вас ділянка дозволяє, будуйте собі таке приміщення. Це дуже зручно. Тут можна готувати, відпочивати. Сіли, відпочили. Прохолодно, комфортно. Сіли, поїли. І навіть є санвузол, тобто не треба нікуди в будинок йти. Чим зручна літня кухня? Та тим, що не потрібно ходити в будинок, виходити, приносити. Якщо ви плануєте більше часу проводити на вулиці, то літня кухня – це правильне рішення. Ви готуєте, відпочиваєте, можна на мангалі страви зготувати. Бачите, дивіться, зразу мангал. Готували на грилі, в кухню. Хочете – на терасу. Рішення реально круте. Нас зустрічає зараз така велика зелена зона. Бачите, підрізана сосна, таке рішення інтересне. Вона розрослася, а тут її підрізали як якогось пуделя. Ну, гарно виглядає. Ніхто не знає, але взагалі, отут, де я стою, дренажі. Під землею зроблені дренажі. Сюди зводиться вода з ринв. І от вона вся розподіляється і входить в землю. Бачите, все, нічого зараз не видно, але вода сюди заходить. Такі гарні валуни тут зроблені. Зараз покажу цікаве дуже рішення. Коли ми робили ландшафтний дизайн і от цю літню кухню малювали, ми таке придумали рішення, така оптична, я би сказав, не ілюзія, а така штука. Коли ми заходимо з тої сторони спочатку ділянки, бачите, тут така довга алейка. А ось і ця доріжка, яка веде до літньої кухні. От дивіться, йду по доріжці. Отам вдалині бачу вікно панорамне, дуже класно виглядає. Збоку такі цікаві ландшафтні рішення, різні рослини, бачите, шари, валуни. Я гадаю, що тут ландшафт мінімалістичний. Немає лишніх дерев, бачите, замовники не хотіли. Кажуть, ми цього не хочемо. Мінімум дерев, максимум світла, максимум простору. Гарне рішення. Друзі, робити ландшафтний дизайн вашої прибудинкової території обов'язково. Якщо у вас гарний будинок, гарно виконані роботи по території, його тільки підкреслять. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам все сподобалося і відео набере більше 50 лайків, ми вам запишемо рум-тур всередині будинку. А з вами був Роман. До зустрічі!